Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Л, підготовчі графічні вправи, написання складів та слів з буквою Л. Відкрийте прописи на сторінці 36. Скоромовка. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Діти, скоромовку треба вимовляти швидко. Вивчіть цю скоромовку і потренуйтеся її швидко вимовляти. Давайте поглянемо на звукову схему до слова лелека. Трискладове слово, наголошений другий склад, три твердих приголосних звука та три голосних звука. А який перший приголосний звук у слові лелека? Правильно, Л. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися писати маленьку букву Л. Маленька прописна буква Л складається з двох елементів: короткої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч та короткої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Починаємо писати ми трошки вище нижньої рядкової лінії. Ведемо вниз, на нижній рядковій лінії заокруглюємо і ведемо до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руку, починаємо писати другий елемент. Ведемо до нижньої рядкової лінії, на ній заокруглюємо праворуч і закінчуємо писати трошки вище нижньої рядкової лінії. Давайте зараз з вами потренуємося писати маленьку букву Л пальчиком у повітрі під такт і раз і. Починаємо. І раз і. Давайте ще раз. І раз і. Молодці. Зверніть увагу, як неправильно писати букву Л та як правильно. Невеличкий нахил праворуч, відповідно косій лінії зошита. Візьміть ручку в ручку та давайте з вами напишемо ось цей рядочок букви Л. Пригадуємо, як ми пишемо маленьку букву Л. Ставимо ручку трошки вище нижньої рядкової лінії, ведемо до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч, ведемо похило до верхньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, ведемо коротку пряму похилу лінію і заокругленням внизу праворуч. Спочатку обведіть пунктирні лінії, а потім напишіть весь рядочок. А коли напишете цей рядочок, поверніться до верхнього рядочку, напишіть букву Л і на лінії із додатковим розлініюванням, для того, щоб дотримуватися правильних відстаней між елементами. Зупиніть відео, доки виконуєте завдання. Працюємо далі. Пишемо буквосполучення дві маленьких букви Л. Це безвідривне поєднання букв, нижнє з'єднання. Пишемо маленьку букву Л і, не відриваючи руку, одразу починаємо писати другу маленьку букву Л. Зупиніть відео, доки виконуєте це завдання. Далі пишемо буквосполучення маленька буква М, маленька буква Л. Це теж безвідривне поєднання букв, нижнє з'єднання. Пишемо маленьку букву М, не відриваємо ручку і починаємо писати маленьку букву Л. Поставте відео на паузу та допишіть. Далі пишемо з вами склад Ли. Безвідривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо з вами маленьку букву Л. Другий елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву И. Поставте відео на паузу, доки пишете. Далі пишемо з вами склад Лі. Це теж безвідривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву Л. Останній елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву І і ставимо крапочку. Діти, зупиніть відео та допишіть. Щоб ручки не втомлювалися від письма, давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Покладіть ручки перед собою на стіл. Виконуємо таку вправу. По черзі перевертаємо ручки долоньками догори. Зробіть таких 10 повторів. Наступна вправа. Ручки зімкнемо в замочок і по черзі ми будемо розгинати та згинати пальчики. Також зробіть 10 повторів.
Наступна вправа. Ставимо ручки боком і згинаємо їх у кулачки. Згинаємо, розгинаємо. Зробіть так 10 разів. Тепер з'єднуємо ручки долонька до долоньки і робимо хвильку. Молодці, дітки! Працюємо далі. Пишемо з вами буквосполучення АЛ. Безвідривне поєднання букв, нижнє з'єднання. Пишемо маленьку букву А. І коли дописали другий елемент, не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву Л. Поставте відео та допишіть рядочок. Працюємо далі. Давайте прочитаємо слово, яке ми будемо писати. Мило. Мило. Пишемо з вами букву М. Третій елемент, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву И. Коли дописали, не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву Л. Доводимо другий елемент до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву О. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок. Давайте прочитаємо наступне слово, яке ми будемо писати. Ла-ма-ли. Ламали. Пишемо з вами маленьку букву Л. Другий елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку, пишемо маленьку букву А, не відриваючи ручку, пишемо М, ведемо останній елемент до середини рядочка, пишемо маленьку букву А. Далі безвідривно починаємо писати букву Л, другий елемент ведемо до верхньої рядкової лінії та безвідривно пишемо маленьку букву И.
Поставте відео на паузу та допишіть цей рядочок. І в останньому рядочку напишемо з вами слово «мало». Пишемо букву М. Останній елемент доводимо до середини рядочка для середнього з'єднання. Пишемо букву А. Не відриваючи ручку, пишемо Л. Доводимо другий елемент до середини рядочка та пишемо букву О. Мало. Зупиніть відео та допишіть цей рядочок. Дякую за роботу на уроці. Молодці, дітки! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.